Часто багато людей є розчарованими, тому що їхні бажання не здійснюються. Вони мріють, мріють все життя, планують, планують. Але оп, і все пішло не так. Зовсім не так, як вони думали, бажали і мріяли. І дуже часто мене запитують, чому, в чому глибинна причина? Причина настільки проста, її дуже легко вирішити. І я знімала це відео як пораду для усіх тих людей, які беруть участь у моєму марафоні «Ментальна карта бажань. Сім кроків до великих змін». Але вирішила дати це відео в YouTube, щоб усі українці побачили його, пропрацювали ті негативні програми, які у них сидять, які не дають їм бути щасливими, багатими, успішними, реалізованими. І насправді практика дуже проста, і зараз я вам її озвучу і рекомендую кожному, хто натрапив, кому пощастило натрапити на це відео, зробити це. Тому що, знаєте, як Всесвіт з нами говорить, дуже просто. Він дає нам підказки через книжки, через YouTube, Facebook, через людей, через знаки на дорозі. Але дуже часто, можливо, так карма не дозріла в людини, почути цю підказку і нею скористатися. Тобто вона почула, подумала, ага, точно, класна ідея. Через п'ять хвилин забула і нічого не зробила. Якщо ви вже натрапили на це відео, значить, ваша доля покращується і ви можете зробити щось добре для себе. Головне – зробити. І знаєте чому? В чому суть? Чому бажання у людей не здійснюються? Тому що у них прописана програма. Бажання не здійснюється. Світ поганий, злий, матеріалізація – це фантастика, це так не працює і так далі. Тобто ця програма формує їхню свідомість, це їхня система переконань. І в кожної людини система переконань спрацьовує. По вірі вашій буде вам дано. Це є істинна фраза. У що би ви не повірили, це буде вашою реальністю. І тепер задайте собі запитання, чи вигідно мені вірити у те, у що я вірю на даний момент, якщо ця віра приносить, наприклад, вам страждання і не дозволяє реалізовувати бажання. Тобто ми стираємо негативні програми, ліквідовуємо їх і прописуємо нові програми. Зараз даю вам практику, яка допоможе вам прописати програму, що усі ваші бажання реалізуються. Я пропоную усім, хто хоче активувати програму здійснення бажань, зробити ось цю чудодійну практику. Згадайте усі дрібні бажання і бажання дитинства, які ще досі не здійснилися. Це ті бажання, які зараз ви можете самі здійснити з легкістю. Є у вас такі бажання? Наприклад, ви в дитинстві хотіли ляльку Барбі і так її не отримали. Ідете в магазин, купуєте собі ляльку, тішитеся ще раз з цього приводу і кажете: усі мої бажання здійснюються. Тепер програма активації здійснення бажань у вас почала працювати. Не припиняйте діяти по списку, який ви склали, і завжди повторюйте після реалізації бажання цю кодову фразу, яку я вам дала. І не припиняйте виконувати практики марафону, адже після усіх зроблених завдань все працює тепер на вас. Залишається лише бачити ті можливості, які відкриваються, зауважувати знаки та підказки і діяти.
Не забувайте дякувати за те, що ви отримали. Обов'язково заведіть собі блокнот подяк. Це дуже працююча техніка. Колись, коли я почала працювати з цим блокнотом подяк, я придумала собі таке. Кожного ранку я прокидаюся і пишу дякую за те, що я вже маю в теперішньому часі, без часток не. І коли я пишу, я це відчуваю, я реально відчуваю ту вдячність, я піднімаюсь по вібраціях, я відчуваю любов до цього світу за те, що він такий добрий, лагідний, щедрий, дає мені все, що я захочу. Ну, я це пишу, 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 відчуваю цю емоцію. Відповідно, до речі, на таку емоцію потім ми отримуємо те, що ми хочемо в майбутньому. Ну, а далі, після того, коли я вже прописала все, за що я дякую в теперішньому часі і за те, що в мене вже є, я дякувала у теперішньому часі за те, чого в мене не було на той момент. Тобто я реалізовувала на папері своє майбутнє в теперішньому часі, і я щиро була вдячна і відчувала, що я ніби це вже маю. Як ви думаєте, коли я приїхала на дачу, познаходила всі свої старі блокноти, все спрацювало з цих блокнотів? Абсолютно усе. Кожен пункт здійснився. Особливо ті подяки, які я прописувала на майбутнє. Причому я дякувала за такі фантастичні речі на той момент в моїй голові. Я думала, що я це зможу отримати не відразу, не так швидко, згодом, пізніше. Я в це вірила, звичайно. Але матеріалізація прийшла значно швидше. Тобто ми з геометричною прогресією пришвидшуємо отримання того, що ми хочемо. Якщо ми правильно працюємо своєю головою, своєю свідомістю, підсвідомістю, і, звичайно, ми віримо і знаємо, що наш світ турбується про нас. І ще, до речі, є один нюанс, з яким я хотіла поділитися з вами. Він є дуже важливий, оскільки дуже багато людей, які, наприклад, прописують свої мрії, бажання або подяки, і вони, наприклад, ще цього не мають. Вони в очікуванні цього, вони дуже сильно це хочуть, вони створюють зайвий потенціал, що є теж негативною характеристикою. Треба реально прописати, подякувати, відчути цю емоцію і забути. І все. І це прийде значно швидше. Але ще один найбільший мінус, коли вони бачать, що в довколишньому середовищі хтось з їхніх знайомих, друзів чи далеких людей, наприклад, в Facebook, в Instagram, в Ютубі, вже має те, про що вони мріють. Людина ділиться своєю радістю, вони це бачать. А вони ще цього не отримали, ще реалізація не відбулася. І людина в той момент починає відчувати негативні емоції, починає відчувати заздрість. Чому він це має, а я ще не маю? Тобто, ваша свідомість і підсвідомість, вони працюють так. Ви відчуваєте негативну емоцію у зв'язку з реалізацією вашого бажання. Розумієте? І Всесвіт думає, ага, раз це її так хвилює, вона цього не хоче, і я цього їй не дам. Розумієте? Тому це дуже важливий момент. Якщо ви щось прописуєте, мрієте, про що хочете здобути, і бачите, що хтось інший вже це отримав швидше за вас, і вам здається, що це нібито не заслужено, насправді це не так. Все у всіх заслужено. То ви маєте щиро порадіти, але тільки щиро.
Як тільки ви навчитеся не заздрити, а радіти за інших людей, які вже мають те, що ви хочете, це найближчим часом з'явиться і в вашому просторі. І, до речі, це сигнал. Якщо ви вже довкола бачите, що той вже отримав той, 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 те, що ви замислили собі, Всесвіт вам сигналізує, що це вже йде до вас. Залишається трошки почекати, і все буде гаразд. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам щастя, я бажаю вам здійснення усіх ваших мрій, і я бажаю вам гарного настрою і радості за себе та за інших людей. І тоді у вас все буде гаразд.
Як створити найкращі сценарії життя? Як правильно працювати з бажаннями, щоб вони здійснилися? Як зробити так, щоб мрія змінила ваше життя до того, поки ваше життя не змінило вашу мрію? Всього лише за тиждень на марафоні «Сім кроків до великих змін» ви синхронізуєтесь зі своїми дарами, добре знайомими і прихованими талантами, усіма своїми можливостями та великою силою всередині вас, створите нові нейронні зв'язки для того, щоб реалізувати свою велику ціль чи мрію. Щодня, виконуючи прості завдання, ви навчитесь ефективно створювати ментальну карту бажань і отримаєте корисні працюючі практики, як зарядити свою ціль силою і накачати її енергією, щоб вона здійснилася, як піднятись по вібраціям, щоб не притягувати негатив і відповідати вібраційно тим подіям, які хочемо притягнути, як увійти в стан процвітання і достатку, бізнес, гроші, кар'єра, процвітання, сім'я, стосунки, призначення. Ви можете працювати з будь-якою темою і реально впливати на свій шлях. Якщо ви відчуваєте готовність відкрити свій потужний потенціал, приєднуйтесь до марафону. І саме в цей момент ви обираєте – сумніватися чи повірити, почати щось нове чи сидіти на місці. І саме ви, саме зараз формуєте свою реальність.